Всім привіт! Нема коли сильно з вами <laughs> сидіти довго. Уже так двоє чоловік привезло яйця, привезли. Мамку покормила вже, е, кашку варила гречану і яйце. І ось таку ікра, ікра тріски. Ну, таке воно. Ну, якесь разнообразие, щоб чай та й вона лягла, відпочиває. Так, а я зараз поставлю борщик варить, поставлю м'яско, хай вариться, сама піду туди до неї, треба вправитись, дати, дати собачкам, курям. От, сонечко на вулиці, вже вийшло тепло. Все, всім доброго ранку і гарного всім дня, бо так і не сказала. Все, давайте, до включення. Так, попила каву, з Сережею говорила. Сьогодні цілий день плачу, хай воно сказиться. Не знаю, як оце мені все. Як я перенесу це все. Ой. Мамка спить в основному, поїсть і спить. Ну, добре, що ще їсть. Сама ще дибає потрошку по, по хаті. Та й таке. Сьогодні я на фізкультуру не піду. Буду прибирати тут, треба поприбирати, бо я ж так і не прибрала, ну відколи ж уже. Ще відколи Сережа поїхав, ще не прибирала. Заходила Наташа з малою, з Альоною, ну, з малою і з дочкою. Мала вже тридцять років. Та вони для нас діти. Та заходили, та поплакали. Та й пішли вони додому, там готують уже дорогу, рівняють. Приїхав грейдер. Та й таке. Сьогодні Дніпрогес обстріляли, хай Бог милує. Тут ще переживаю ж інкубатори. Дай Бог. Дай Бог, будуть відключення. Ну, що буде, те й буде вже. Якщо так буде. Ну, коротше, не буду нічого говорити, хай буде, як вже буде. Як буде, тоді вже буду казати. А поки так, ну, закладаємо, закладаю. Ще завтра закладу закладку. Яйця сьогодні привезли люди. До хати вже везуть. Вже я на базар не піду, не поїду по яйця. Мені возять додому.
Люди не знають, де дівати. А я беру по чотири гривні. Ну, бо я знаю, в кого хороші, ми ж беремо вже не один рік людей. Ой. Цілий ранок із чотирьох чи з кількох Телеграм не дає покоя ні, нікому. Тільки заглядаєш, куди там полетіло, що. Таке. Ну, сьогодні дивилася я таролога Стелу. Вона сказала, що нам треба протриматися до липня місяця. Протриматися і не йти на які, ні на які їхні там умови. До обіду зварила борщ, та мамка поїла, та як біля неї. Та я спокійна, спокійна, що вона поїла, та й кажу, йди лягай. Ну, не може, в неї нема сили. Це вже тепер я бачу, що в неї просто немає вже сили, та і все. Так, дівчата, ну що, буду я прибирати. Ой, сьогодні таке відео це. Ну, яке життя. Все, давайте. У мене там дівчинка просила на букву Я скрін скинуть з прому, де я брала каву. Я оце зараз скину. Подивися там. Хоча я писала, напиши мені номер вайбера, я б, на, я б скинула тобі на вайбер, але ти не написала. Давай. Так, все, в мене порядок, ще прання стирається. Спекла я такий бісквітик. Мене хтось питав там рецепт. Зайдіть у мене на сторінці, є рецепт, як я, як там, правильний, правильний десерт чи якось так, для тих, хто худне і кого діабет. Зайдіть, подивіться там, він легко готується. Це я в духовці приготувала. Так, покажу вам в розрізі.
Ось такий, бачите? Біленька то кокосова стружка. Це такий, що можна і діабетикам, і тих, хто худне. Ось. Така красота. І смачний, повірте мені. І пахне так. Пахне, як бісквіт. Ах, шоколадом пахне, бо какао добавила. Дуже швидко робиться, дуже швидко печеться. Заходьте на мій канал, на мою сторінку і находьте там, шукайте, бо мені нема коли зараз викладати окремо. Ось така смакота. Так, сідаю я вечерять. Мамка вже поїла, а я кефір ось замочила висівки, дві ложки кефірі. І ось такий десертик я вам показувала вже. Тут висівки, какао, яйце, кефір п'ятдесят грамів десь. І сода. У мене закінчив, закінчився розпушувач. Якось надо куп... Якось треба купити. Так, буду вечерять. І вам смачного. І вам бажаю тихої, мирної ночі. Нехай Господь Бог оберігає всіх нас, наших захисників, наших дітей і нашу вільну, рідну Україну. І до зустрічі, мої дорогенькі. Бережіть себе. До побачення, до завтра.